Депутати Лозівської міської ради надали згоду прийняти Панютинський стадіон «Локомотив» у комунальну власність. Рішення ухвалили на сесії 7 листопада. Процес завершить після того, як Укрзалізниця дозволить передати спорткомплекс. На засіданні депутатських комісій заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Володимир Музика розповів, після передачі стадіон залишиться місцем тренувань та проведення спортивних заходів для мешканців громади.
Зараз стадіон знаходиться на балансі Укрзалізниці. Ми відпрацювали з департаментом майнової політики АТ «Українська залізниця» техніко-економічне обґрунтування по даному об'єкту. Однією з умов передачі даного об'єкту є те, щоб населення мало можливість займатися спортом на даному об'єкті.
Після прийняття стадіону Лозівська громада зможе використовувати кошти з бюджету для його утримання. Секретар міської ради Юрій Кушнір підкреслив, це вже друге рішення сесії в процесі передачі.
І там були питання у Укрзалізниці щодо формулювань деяких, їх врегулювали з юридичними службами їхніми, нашими, і вже в такому вигляді виноситься для того, щоб воно вже пішло в процес вже передачі.
Оцінка майна «Локомотиву» наразі складає близько 1 мільйону 800 тисяч гривень, з яких понад 1,5 мільйона – це вартість землі. Стадіон займає площу понад 4 гектари. Нагадаємо, стадіон з 2021 року перебуває у власності філії Укрзалізниці ДП «Центр оздоровлення та відпочинку». Майже 4 роки комплекс знаходиться в занедбаному стані, оскільки власник за ним ніяк не доглядав.